Ви слухаєте Польське радіо для України, перед мікрофоном Мар'яна Кріль, і це програма «Витоки». Після радіотрансляції цю програму можна послухати у формі радіоподкасту на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. У програмі «Витоки» сьогодні будемо говорити про Ґуральський карнавал у Буковині Татранській, фестиваль, що безперервно відбувається з 1973 року у гірському містечку у польських Татрах. Також у програмі музика з неймовірного альбому з підляською музикою. Музичний журналіст польського радіо «Білосток» Анджей Байґуз створив разом із друзями-музикантами неймовірну музичну мапу Підляшшя. Із неї ми розпочнемо гурт «Свада і Нічос».
Вышивать. Забери меня домой, мой дом на горе. Три роскоши во дворе, раз, два, три, четыре, пять. Меня грамоте учили и кахать, и кидать, и узоры вышивать, вышивать. Забери меня домой, мой дом на горе. Три роскоши во дворе, раз, два, три, четыре, пять. Меня грамоте учили и кахать, и кидать, и узоры вышивать, вышивать. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, четыре, раз, два, три, четыре, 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 три, три. Забери меня домой, мой дом на горе, три роскоши во дворе, мой дом на горе. Забери меня домой, мой дом на горе, три роскоши во дворе, мой горе. Забери меня домой, мой горе, три роскоши во дворе, мой дом на горе. Забери меня домой, мой дом на горе, три роскоши во дворе, мой горе. Забери меня домой, мой дом на горе, три роскоши во дворе, раз, два, три, четыре, пять. Меня грамоте учили и кахать, и кидать, и узоры вышивать, вышивать. Забери меня домой, мой дом на горе, мой дом на горе, мой дом на горе. Меня грамоте учили и кахать, и кидать, и узоры вышивать, и узоры вышивать, и узоры вышивать, и узоры вышивать, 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 вышивать.
Забери меня домой.
Гуральський карнавал у Буковині Татранській. Час, що об'єднує вже декілька поколінь. Фестиваль, що безперервно відбувається з 1973 року у гірському містечку Буковина Татранська у польських Татрах. Це свято завершення колядницького періоду, але також це важливий конкурс колядників з різних місцевостей Польщі, переважно з гірських районів. Цього року 53-й гуральський карнавал почнеться 6 лютого і триватиме до неділі 9 лютого. У його рамках, окрім огляду колядницьких груп різного типу, також відбуватиметься змагання кумотерки на одній із полонин Буковини Татранської, буде також виставка підгалянських вівчарок, також спільний час, буде також виставка народних ремесел у Народному домі в Буковині Татранській. А про традиції цього фестивалю далі розповідає директор і заразом директор Народного дому у Буковині Татранській. Це, до речі, найбільший дерев'яний будинок у Польщі, де відбувається фестиваль, Бартломій Кошарик.
Nieprzerwanie od 1973 roku Góralski Karnawał w Bukowinie Tatrzańskiej tu w Domu Ludowym jest, trwa i ma się dobrze.
Безперервно з 1973 року Гуральський карнавал тут, у Народному домі в Буковині Татранській, є і дуже добре відбувається.
Właśnie w 1973 roku z inicjatywy działaczy kultury pod przewodnictwem mojego taty Józefa Koszarka, Adama Sawiny, który działał w referacie Powiatowego Domu Kultury w Nowym Targu, został powołany do życia ten niezwykle cenny i ważny konkurs, jeżeli chodzi o właśnie o obrzędowość bożonarodzeniową, noworoczną, związaną właśnie z
Тоді, у 1973 році, з ініціативи діячів культури на чолі з моїм татом Юзефом Кошариком, Адамом Савінем, який працював у референтурі Повітового дому культури у Новому Тарзі, було створено цей надзвичайно важливий і цінний конкурс, коли, власне, йдеться про різдвяну новорічну обрядовість, пов'язану з польською культурою, що виводиться з християнського коріння.
kulturą polską, wypływającą z tych korzeni chrześcijańskich.
Можна сказати, що Бартломій Кошарик пам'ятає теж і перший гуральський карнавал, хоч і не дуже добре.
No, ja akurat się urodził na pierwszy góralski karnawał, więc nie bocem tego świata jako dziecięce łebka malutkie.
Так вийшло, що я якраз народився на перший гуральський карнавал, тож я ще не бачив цього світу, бо був дуже маленький, мав маленькі дитячі очка.
Natomiast trzeba było niezwykle dużo Organizacyjnych wtedy poczynić.
Але я знаю, що тоді на перші карнавали треба було зробити дуже багато різних організаційних моментів.
Wiemy, że to był czas jeszcze PRL-u, zupełnie inne realia związane właśnie z pewnymi okowami cenzury komunistycznej.
Це був час Польської Народної Республіки, зовсім інші часи, що були пов'язані з певними оковами комуністичної цензури. І тут треба було добре попрацювати над тим, аби християнські мотиви, які тут з'являються і які пов'язані з народженням Ісуса Христа, та цензура затвердила, щоб така подія взагалі могла відбутися.
I trzeba było tu niezwykle właśnie sztuderować, żeby właśnie wątki chrześcijańskie oparte przecież o narodzenie Chrystusa ta cenzura zaakceptowała i dopuściła, żeby takie wydarzenie mogło się odbywać.
І це вдалося, як згадують тодішні організатори, якщо це не мало бути кабаре у формі шопки, що висміює владу і що не вдаряє в якісь особливі струни тодішнього часу, то на це закривалися очі, і тоді ці конкурси, пов'язані з Різдвом, Новим роком, було запроваджено як такий стержень всієї події гуральського карнавалу.
I udało się to, okazało się, że jak wspominają właśnie ci organizatorzy, jeżeli to nie miały być kabarety oparte o szopki, wyśmiewające władzę i bezpośrednio godzące w jakieś właśnie te czułe struny dla tamtego świata, prawda, to całego wydarzenia związanego właśnie z góralskim karnawałem.
Незважаючи на те, що подія відбувається, власне, на Підгаллі у Татранській Буковині, у дуже мальовничому містечку, не так далеко від Закопаного і дуже близько від Бялки Татшанської, то раніше цей карнавал, власне, мав дуже регіональне значення, а сьогодні на нього приїздять артисти не лише з Польщі, але і з-за кордону.
Wtedy nie miało góralski karnawał zasięgu ogólnopolskiego.
У ті часи гуральський карнавал не мав національного характеру.
Dotyczył rejonów górskich, tutaj właśnie naszej południowej Polski.
Він стосувався гірських районів Південної Польщі. Це були сілеські, живецькі гуралі, також ляхи сондецькі, також чорні гуралі з надпопраді.
Byli to od strony właśnie górali śląskich, żywieckich, aż po Lachów sądeckich, czy dalej górali czarnych, tak zwanych nadpopradzkich.
І з цих гірських теренів приїжджали колядники, щоб показати свої колядницькі традиції.
To właśnie z tych rejonów górskich przyjeżdżali kolędnicy, żeby próbować się w tym kolędowaniu.
Також приїжджали з Краківського регіону, де види колядування були і є досить багаті.
Również właśnie z rejonów krakowskiego, gdzie też bardzo, bardzo rozbudowane były te rodzaje kolędowania.
І згодом з року в рік гуральський карнавал ставав майданчиком і для інших регіонів. І сьогодні це подія – конкурс національного рівня.
No i później z roku na rok swoim zasięgiem kolejne obszary
Щоб взяти участь у ньому, то колядницькі групи повинні пройти декілька відборів, щоб краще з кращих могли стояти тут на буковинській сцені і змагатися за гран-прі, статуетку «Золотого тураня», а також за золоту, срібну і бронзову нагороди – гуральську розету.
góralski karnawał wchłania i dziś jest to wydarzenie, jest to konkurs o randze ogólnopolskiej, do którego grupy kolędnicze muszą przejść kolejne eliminacje, kolejne sita, żeby najlepsze z najlepszych mogły stanąć srebrną i brązową rozetę góralską.
За словами Бартломія Кошарика, директора фестивалю і Народного дому у Буковині Татранській, час карнавалу – це час радості, веселощів. Тут ще цей святковий час називають годами. На гуральський карнавал у різні роки також приїжджали колективи з України, Болгарії, Румунії, Словаччини, з різних закутків Карпат, з країн Центрально-Східної Європи. Там, за його словами, традиції постійно живі і передаються з покоління в покоління. Але основою всього цього карнавалу є все ж завершення часу колядування, що на Підгалі та в інших гірських районах Польщі дуже цікаве і постійно живе.
Kolędowanie jakoś diametralnie nie zostało zmienione.
Колядування діаметрально не змінилося.
Po pierwsze, chodzą sami mężczyźni po kolędzie, bo to zwiastuje, prawda, dobrobyt, pomyślność na nadchodzący rok, to jest dobre w Kobiety miały inne obowiązki, a nie chodzić po kolędzie od chałupy do chałupy.
По-перше, ходять лише чоловіки, адже це приносить добробут, успіх на наступний рік. Жінка мала інші обов'язки, а не щоб ходити з колядою від хати до хати. По-друге, змінюється світ, змінюється покоління, пристосовується до нового життя, до нової ситуації, що панує у світі.
Po drugie, no, zmienia się świat, zmieniają się pokolenia, dostosowują się do nowego życia, do nowego, prawda, sytuacji, jakie na świecie panują, ale tradycja jest tradycją, no i jest przekazywana z pokolenia na pokolenie, no i trudno tu wywrócić do góry nogami coś, co jest oparte o tradycję przeszło 2000 lat, chodzi o narodzenie Chrystusa, prawda, i rodzaje kolędowania od regionu do regionu, od kraju do kraju, od
Але традиція – це традиція. Вона передається з покоління на покоління. Тут складно щось перевернути з ніг на голову, що спирається на традиції впродовж 2000 років. Йдеться, звісно, про народження Христа. І також види колядування від одного регіону до іншого, від країни до країни. Є різні види того, як нести цю добру новину про народження Христа. У нас взагалі є кільканадцять видів такого колядування. Є герод, драби, лялькова шопка, жива шопка.
właśnie różnego rodzaju niesienia tej dobrej nowiny o narodzeniu Chrystusa.
Це також колядування з Доротою, з раєм, пастуші драми з зіркою, колядування з Туронем, з ведмедем.
Tu przynajmniej z kilkanaście, prawda, tych rodzajów kolędniczych.
У нас на Підгалі є також такий архаїчний тип колядування Федори.
Są Herody, są draby, szopka lalkowa, szopka żywa, jest to kolenda z Dorotą, z rajem, dramaty pasterskie z gwiazdą, kolenda z Turoniem, prawda, z niedźwiedziem, więc niesamowite.
Це пастухи, які називаються Федори. І це подібне до колядування з іншого боку Татр, тобто до того, що є у Словаччині. Це неймовірне багатство, яке з перспективи півстолітньої історії цього явища незмінне.
Fedory u nas na Podhalu jest typ właśnie kolędowania właśnie takich pasterzy, którzy się nazywają Fedory i jest to pokrewne z kolędowaniem po drugiej stronie Tatr, czyli na Słowacji, to się tam czując pomyślność i zdrowie na nowy rok.
Змінюється, можливо, те, що раніше ці групи більш охочіше ходили колядувати у звичній ситуації по селу, містечку, по домівках. Вони сіяли вівсом, віншуючи і бажаючи добра і здоров'я на наступний рік.
Teraz dużo ludzi mają luksusowych dywanów, luksusowych apartamentów.
Зараз люди мають дорогі килими, дорогі будинки, часто дехто не хоче приймати колядників, але тим не менше тут у нас є ця традиція і також приказка, що якщо не впустити колядників до хати, то там не буде щастя.
Często niektórzy sobie nie życzą, żeby kolędników przyjąć, ale niemniej dalej tu w tradycji naszej jest zwyk, że jak się nie puści kolędników, to się na cały nowy rok nie będzie się szczęściło.
Отже, цьогорічний вже 53-й гуральський карнавал розпочнеться 6 лютого і триватиме до 9 лютого у Буковині Татранській. Якщо ви десь поблизу або ж у самій Буковині Татранській, обов'язково відвідайте це місце. Вхід на карнавал безкоштовний, всі події відкриті абсолютно для кожного, а тим більше для всієї родини. А зараз ми послухаємо, як грає одна із найвідоміших підгалянських скрипальок Станіслава Галіца-Гуркевич.
І з Підгалля переносимось на Підляшшя. 3 лютого – це День підляської музики. І саме цей день вигадав музичний журналіст Радіо Білосток Анджей Байґуз. Цього дня в ефірі регіонального радіо грають музику про Підляшшя і у виконанні підляських музикантів абсолютно різних жанрів. Але цього року з нагоди Дня підляської музики відбудеться також прем'єра неймовірного альбому «Podlasie pod powierzchnią. Metafory Polski Północno-Wschodniej». Підлясся під поверхнею. Метафори північно-східної Польщі. Це, власне, альбом, який створив Анджей Байґуз, запросивши до його створення різних музикантів із Підляшшя родом, але не тільки. Власне, про метафори Підляшшя і про втілення цієї історії у музиці далі розповідає Анджей Байґуз.
Ja przede wszystkim pomyślałem sobie, że nie chciałbym, żeby to było takie klasyczne the best of jakichś artystów, że skoro wywodzimy się stąd, to zastanówmy się, jak my właściwie myślimy o naszym regionie, o Podlasiu, o województwie podlaskim.
По-перше, я подумав про те, що я не хотів би, щоб це був класичний the best of деяких митців, що оскільки ми родом звідси, то давайте подумаємо, як ми насправді думаємо про наш регіон, про Підляшшя, про Підляське воєводство.
Czym to miejsce dla nas jest? I pomyślałem sobie, że zaproszę kilkunastu artystów stąd, przede wszystkim stąd, chociaż są zespoły, które łączą w gruncie rzeczy artystów podlaskich i powiedzmy, nie wiem, z Trójmiasta, tak jak jest tutaj na przykład Michał Jacaszek, ale jest też Portmone, białoruski zespół i tak dalej, i tak dalej.
Що для нас це місце означає? І я собі подумав, що запросив би з десяток другий артистів, хоча є гурти, які фактично поєднують артистів Підляшшя і, скажімо, Три міста, як тут, наприклад, Міхал Яцашек, але ще є гурт з Білорусі «Портмоне» тощо.
I zasugerowałem dla chętnych artystów, że może by spróbowali ugryźć różne metafory związane z Podlasiem.
І я запропонував охочим артистам, щоб, можливо, вони спробували придумати різні метафори, пов'язані з Підляшшям.
I rzeczywiście właściwie wszyscy, z którymi rozmawiałem, się zapalili.
І справді, практично всі, з ким я спілкувався, запалювалися.
Pamiętam taką pierwszą zupę szczawiową, <laughs> na którą zaprosiłem do siebie Swadę, do siebie do domu i on był takim pierwszym, który połknął ten pomysł.
Пам'ятаю перший суп зі щавлю, на який я запросив Сваду до себе додому. І він також був перший, хто проковтнув цю ідею.
Potem zaprosiłem kolejnych na jakieś takie też, starałem się jakieś lokalne przysmaki, żeby o tym porozmawiać i żeby zarazić tym pomysłem.
Тоді я запросив інших, спробував про це поговорити і поширити ідею. І всім це сподобалося. Звідси з'явилися різні метафори, наприклад, Підляшшя як магічний реалізм.
I wszyscy oni sensownie wchodzili. Stąd pojawiły się różne metafory, na przykład, nie wiem, Podlasie jako realizm magiczny.
І ось у нас є Міс Гат, у якої навіть є пісня в музеї магічного реалізму.
I mamy tutaj Miss God, która przecież nawet ma jeden utwór w Muzeum Realizmu Magicznego.
Є репери VBS і Філон, вони артисти, один із Сувалок сьогодні живе в Білостоці, а інший завжди був тут, у Білостоці.
Są raperzy VBS i Filon. To są artyści, jeden spod Suwałk, dzisiaj mieszka w Białymstoku, drugi jest w Białymstoku od zawsze.
А оскільки про нас кажуть, що тут живуть білі ведмеді, то гаразд, давайте посміхнемося цій думці і навіть поведемо себе, як ці білі ведмеді.
I w związku z tym, że mówią o nas, że tutaj żyją białe niedźwiedzie, więc okej, uśmiechnijmy się do tego pomysłu, a nawet potraktujmy siebie jako te białe misie.
Так і сталося, хлопчиці блискуче це прочитали.
I tak też się Chłopaki świetnie to wyrapowali.
У Шептуха є пісня «Забобон», і тут Підляшшя – це історія про місце, де багато хто з нас вірить у забобони.
Szeptucha ma utwór Zabobon, czyli tutaj Podlasie jest opowieścią jako miejsce, gdzie wielu z nas wierzy w zabobony.
Я переконаний, що насправді деякі з нас відкидають це магічне мислення, пов'язане із забобонами, але свічка для Бога, а світильник для диявола.
To znaczy ja mam takie przekonanie, że w gruncie rzeczy część z nas odrzuca od siebie to myślenie magiczne właśnie związane z przesądami, ale tak naprawdę może Panu Bogu świeczka, a diabłu ogarek.
У зв'язку із цим, можливо, краще не проходити під цим двоногим стовпом, може краще забути про дорогу, якою пройшов чорний кіт і так далі. У мене таке враження, що ці сучасні забобони, вони оновлюються відповідно до сучасних умов.
W związku z tym może jednak lepiej nie przechodzić pod tym słupem dwunogim. Może lepiej darować sobie tę drogę, przez którą przeszedł czarny kot i tak dalej, i tak dalej.
Саме в цьому контексті і виникла пісня «Забобон».
Mam wrażenie, że te współczesne przesądy się aktualizują do dzisiejszych warunków.
Є антиконцепція, пісня «Челе в пікселе». Я подумав, що це може бути твір про польську підсвідомість, тобто як Польща, особливо центральна, уявляє собі цей регіон, що трохи на окраїні, трохи на периферії, бо ми тут часто чуємо, що тут час пливе повільніше.
I w związku z tym właśnie powstała piosenka Zabobon. Jest artykoncepcja i tutaj mamy utwór Ciele w Piksele. Pomyślałem sobie, że to mógłby być utwór o podświadomości Polski, to znaczy jak Polska, zwłaszcza centralna, wyobraża sobie ten region, który jest trochę na uboczu, który jest trochę na peryferiach, bo często słyszymy, że tutaj czas płynie wolniej.
Я не помітив, щоб тут люди були, наприклад, кращими. Я справді не знаю, звідки така віра, що ці люди прості, добрі тощо. І водночас у значної частини Польщі складається враження, що ми вважаємо, що це розсадник упереджень і забобонів, і ксенофобія по відношенню до оточуючих.
Ja nie zauważyłem tego, że tutaj ludzie są jacyś tacy lepsi, właściwie nie wiem, z czego wynika to przekonanie, że ci ludzie są prości, tacy dobrzy i tak dalej, a zarazem
Тому в цьому творі з'являється білоруська концертина.
spora część Polski mam wrażenie, że uważa, że to jest siedlisko jakichś właśnie przesądów i zabobonów, i ksenofobii wobec innych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Є більші і інші проблеми, про які тут співає Кася Гарлюкевич тощо.
W związku z tym też w tym utworze pojawia się białoruska koncertina, są różne problemy, o których tutaj śpiewa Kasia Garlukiewicz i tak dalej, i tak dalej.
Тож це гра на цю ідею. Іло і Френдс, білоруський гурт і Підляшшя як схід, пісня «Зима». Є, наприклад, «Біле», фольклорний гурт про те, що Підляшшя – це село, але не спокійне село, іноді веселе, село, яке нам трохи заважає, але завжди це своє село.
Więc to jest takie trochę ogranie tego wyobrażenia. Ilo and Friends, białoruski zespół, tutaj mamy Podlasie jako wschód, utwór Zima. Jest Biele, folkowy zespół, o tym, że Podlasie jest wsią, ale wsią też niespokojną, czasem wesołą, wsią, która trochę daje nam się we znaki, ale zawsze jest tą wsią naszą, oswojoną.
Є також Чіра та Марек Кубік. У репера Чіри є пісня «Через село». І це історія Підляшшя як села у місті. У мене склалося враження, що це село у Білостоці все ще живе досить непогано.
Jest też Cira i Marek Kubik. Cira, raper, ma utwór Wieś przez wieś i to jest opowieść o Podlasiu jako wsi w mieście.
Дерев'яні будинки горять і поступаються місцем забудовникам, але це наша ідентичність.
Bo mam wrażenie, że to jest dosyć powszechne, że ta wieś w Białymstoku na przykład ciągle ma się nieźle, to znaczy drewniane domy i tak dalej, i tak dalej.
У мене таке враження, що сучасні білосточани трохи соромляться своєї сільської ідентичності.
One płoną rzecz jasna i ustępują miejsca deweloperom, ale to jest nasza tożsamość.
Білосточани хотіли б бути з великого міста.
Mam wrażenie, że współcześni białostoczanie trochę się tej tożsamości wiejskiej wstydzą.
Це викликає різні комплекси. У мене таке враження, що це теж якось шаблонно.
Białostoczanie chcieliby być po prostu wielkomiejscy i tak dalej, i tak dalej.
Ярмо, дерево або Підляшшя як казка.
I wychodzą z tego różne kompleksy. Mam wrażenie, że to też jest jakoś ograne.
У нас є Сезонал і Пьотр Трипус із Stars About.
Jarmo, Puszcza, czyli Podlasie
Це Підляшшя як сонна мрія, бо грають вони справді дуже дрімпопово.
jako baśń. Mamy Seasonala i Piotra Trypusa ze Stars About, to jest Podlasie jako marzenie senne, bo oni grają rzeczywiście tak bardzo dream-popowo.
Є Аліція Грабовська і Ханайки, і пісня «Дибук». І Підляшшя як дибук, тому що я маю враження, що цей дибук іноді виходить із таких невирішених справ, таких місць, які трохи забуті, але їхня ідентичність все одно розкривається.
Jest Alicja Grabowska i Hanajki, utwór Dybuk i Podlasie jako Dybuk, bo mam wrażenie, że ten Dybuk czasami wychodzi takich spraw niezałatwionych, takich miejsc, które są trochę zapomniane, ale jednak ich tożsamość wychodzi, przede wszystkim ta żydowska tożsamość, że ona niby jest, ale jest trochę taka nieobecna, ona się czasem przejawia, czasem nie i tak dalej, i tak dalej.
По-перше, ця єврейська ідентичність, що вона нібито є, але якось відсутня. Іноді проявляється, іноді ні. Є пан Лес, це польсько-білоруська композиція або історія про березу, під березою кості.
Jest Pan Les, to taki polsko-białoruski skład, czyli opowieść o brzozie pod bierozą kości.
І це історія, яка є дуже точною метафорою для Підляшшя. Це означає, що під березою лежать кістки, а в кронах цього дерева в'є гніздо птах, оспіваний білоруською мовою Єже Ощенніком.
I to jest opowieść o tym, mam wrażenie, że to jest bardzo celna metafora Podlasia, to znaczy, że pod brzozą są kości, a w koronach tego drzewa ptak sobie gniazdo mości.
І в мене таке враження, що це саме так, що тут, на землі, на цьому ґрунті, такі важливі справи.
Śpiewane po białorusku przez Jerzego Osiennika.
Є минуле, є історія, є також трупи, а на верхівці того дерева співають птахи.
I mam wrażenie, że właśnie to jest to, że tutaj u ziemi, przy tej glebie są takie trudne sprawy, jest przeszłość, jest historia, są trupy również i tak dalej, i tak dalej, a na górze tego drzewa są śpiewające ptaki, być może tylko je czasem słyszymy, być może je tylko widzimy.
І, можливо, ми їх лише інколи чуємо, а може, лише бачимо. І нарешті підляська метафізика – це електронна музика, яка відсилає до сакральності Підляшшя, і в ній криється певна релігійна, певна духовність цього регіону у виконанні Мармо і Мутанаум.
I na koniec Podlaska metafizyka to jest muzyka elektroniczna, która odnosi się do sakralności Podlasia i jest w tym ukryta właśnie pewna religijna, pewna duchowość tego regionu w wykonaniu Marmo i Mutanaum.
Це був Анджей Байґуз, музичний журналіст польського радіо «Білосток», ідейний натхненник музичного альбому «Podlasie pod powierzchnią. Metafory Polski Północno-Wschodniej». Це, власне, історія через музику про ідентичність Підляшшя. І це все на сьогодні у програмі «Витоки». На завершення ще послухаємо композицію із цього альбому у виконанні фолькового гурту «Біле», а я, Мар'яна Кріль, з вами прощаюся. На все добре.
Ładne kwiatki przekwitają, starych chłopów za nic mają, mamulu moja. Ładne kwiatki przekwitają, starych chłopów za nic mają, mamulu moja. Zakładajcie, zaprzęgajcie te siwe klacze, to pojadę i zobaczę jego pałace. Ni tam stoła, ni obrusa, a teściowa zła pokusa, mamulu moja.
Zakładajcie, zaprzęgajcie te siwe klacze. Ja pojadę i zobaczę jego pałace. Ni tam krzesła, ni tam ławy, tylko chodzi pod kulawy, mamulu moja. Zakładajcie, zaprzęgajcie te siwe klacze, to pojadę i zobaczę jego pałace. Ni tam siana, ni tam sieczki, tylko chude dwie owieczki, mamulu moja. Ni tam siana, ni tam sieczki, tylko chude dwie owieczki, mamulu moja.